Сьогодні ми відкривали пам'ятну дошку Сергію Смірнову. Зустрілися з побратимом, з Володією Коротєю. І розговорилися про який вийшов нещодавно фільм "Форпост Ірпінь". І я поділився враженнями. На сьогоднішній день вже 3 дні чи 4, як він вийшов, але тільки сьогодні я почав його дивитися і відверто подивився 10 хвилин. Дуже важко. Дуже важко дивитися і згадувати ті часи, бо ти пропускаєш через себе. Я рекомендую всім подивитися. Це історія нашого міста-героя Ірпінь. Це історія тих людей, які боронили його. Це наша з вами новітня історія України. Я обов'язково його передивлюся, але мені важко його дивитися, бо я разом з Вовою, ми пережили цей час. Можливо, ти два слова скажеш.
Так само скажу, що фільм тричі починав дивитися і ще до кінця не можу додивитися. Робота хороша, якісна, але всі ці емоції дуже складно пропускати, згадувати цих всіх евакуацію людей, людей, яких ми не могли врятувати під час евакуації. Ну, якось так приблизно.
Друзі, цей фільм присвячується тим героям, які загинули в Ірпіні, і тим цивільним людям, які так само загинули. І фільм присвячується боротьби добра зі злом, боротьби за Україну, за все українське, за місто Герой Ірпінь. Слава Україні!
Героям слава!